Усі найважливіші події середи двадцять четвертого вересня далі у програмі. Минулої доби терористи та російські окупанти намагалися за допомогою гармат, мінометів та танків взяти штурмом український блокпост в селищі Малоорлівка на Донеччині, неподалік Дебальцевого. Проте українським бійцям вдалося відбити штурм шквальним вогнем у відповідь. За останніми даними, жертв серед наших солдатів у цьому бою немає. У Краснодонському районі Луганської області ватажки незаконних збройних формувань вимагають від чоловіків, які намагаються виїхати на територію Росії, викуп у розмірі двох тисяч гривень. Терористи вимагають гроші начебто за довідку з так званої комендатури. Вербувальники самопроголошеної Л Н Р пропонують українським військовослужбовцям перейти на сторону терористів за солідну винагороду. За словами українських бійців, бойовики запропонували двадцять п'ять тисяч гривень за перший місяць і по тисячі доларів за кожний наступний тиждень. За словами одного з солдатів, не всі відмовилися від цієї пропозиції. В Україні вже кілька місяців немає вакцин від туберкульозу, дифтерії та стовбняка, тому щеплення від інфекційних хвороб малюкам зробити неможливо. Коли з'явиться вакцина, невідомо. До Міністерства охорони здоров'я кожен день надходять дзвінки занепокоєних батьків. До того ж, за словами представників МОЗ, вакцини в Україні є, але вони російські, тому ще не пройшли медичну перереєстрацію. Щоб їх використовувати, потрібно внести зміни до закону України про лікарські засоби. Українська громада у Нідерландах наприкінці вересня проведе в Амстердамі благодійний концерт на честь двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка та передасть зібрані кошти на потреби української армії. Вартість вхідного квитка становитиме п'ять євро. Також активісти планують розгорнути благодійну крамничку з українською символікою та сувенірами. Усі кошти підуть на підтримку українських військових. Програму підготували Володимир Косинський та Аеліта Дейниченко. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».